Колись воєнні співали: "Подивіться, соколята, подивіться, соколята, чи не несе річка брата, чи не несе річка брата. Несе-несе річка брата, несе-несе річка брата, жінці мужа, дітям тата, жінці мужа, дітям тата. Тепер трупів не ховають, тепер трупів не ховають, похоронів не справляють, похоронів не справляють. Поховайте мене в лісі, поховайте мене в лісі, при зеленому горісі, при зеленому горісі. Прийдуть дівки в оріх рвати, прийдуть дівки в оріх рвати, будуть мене споминати, будуть мене споминати. Тутки лежать білі руки, тутки лежать білі руки, що терпіли тяжкі муки, що терпіли тяжкі муки. Тутки лежать білі ноги, тутки лежать білі ноги, що ходили край дороги, що ходили край дороги.